Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
В Охматдиті лікарі врятували маленьку дівчинку. Трирічна Саша з Луцька понад місяць не могла дихати самостійно через важку пневмонію. Коли не допомогли навіть апарати Ш В Л, лікарі підключили її до ЕКМО. Дівчинку врятували спільними зусиллями медиків Луцька і київського Охматдиту. Сьогодні Саша вже вдома, жива і здорова. Тим часом сам Охматдит продовжують відновлювати. Після російського обстрілу уже завершили демонтаж і монтаж на кількох поверхах. Триває ремонт фасаду. Медики працюють попри все і рятують життя. І більше і про роботу медзакладу, і про його відновлення розпитаю Станіслава Школьного, керівника відділення анестезіології та інтенсивної терапії з ліжками екстракорпоральної терапії з виїзною бригадою лікарні «Охматдит». Пане Станіславе, вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Пане Станіславе, хочеться почути від вас трошки більше деталей надзвичайного порятунку дівчинки, яка місяць не могла дихати через тяжку форму пневмонії. Розкажіть про перебіг її хвороби. Чим було викликане таке ускладнення і як вдалося врятувати дитину?
Дякую за запитання. Насамперед, така форма пневмонії, вона викликається не дуже часто, якщо брати в загальній популяції люди, серед людей, які хворіють на пневмонію. Ось, але насамперед таке може бути. Сказати, що сам по собі пацієнт, це може якось залежати від самого пацієнта, на жаль, сказати не можна. Тобто будь-яка людина насамперед може мати такий важкий перебіг і в деяких ситуаціях потребувати більш високотехнологічної підтримки, як застосування штучної вентиляції легень або застосування того ж самого ЕКМО. Тобто сказати, що це саме якісь особливості організму, на жаль, ні. Якщо в загальній популяції взяти там на тисячу пневмоній, із цієї тисячі пневмоній там п'ять будуть потребувати ЕКМО, це загальна світова статистика, яка, на жаль, є.
Станіслава, розкажіть, що таке апарат ЕКМО, як багато таких апаратів в Україні і спеціалістів, які вміють на ньому працювати?
Е, наразі стосовно самої апаратури, вона більш-менш доступна. Е, вона є в більшості, е, в більшості міст або в якихось обласних центрах, але стосовно персоналу, як ви вже вірно підмітили, це більш складна ситуація, тому що, е, на жаль, цього не навчають в університетах або не навчають у післядипломних якихось інституціях. Ось, і більшість лікарів навчаються цьому або самостійно, або е, їздять у якісь інші держави, відбуваються міжнародні стажування, як, наприклад, наше відділення, більшість лікарів з нашого відділення, медичних сестер, вони проходять медичне стажування, і завдяки цьому ми можемо надавати таку високотехнологічну підтримку. Але персонал це якраз є дуже важливо в цій ситуації, тому що сам по собі апарат, він може стояти, але якщо немає людини, яка навчена на ньому працювати, ніякого результату ми не отримаємо, на жаль.
Пане Станіславе, ще маю питання. восьмого липня минає рік після ворожого удару по Охматдиту. Чи пам'ятаєте ви цей день? І як змінилася робота вашого відділення після цього удару? Пане Станіславе?
Дякую за запитання. Так, так, я вас чую, ви мене чуєте?
Так, так.
Я в цей час був на роботі, як і більшість нашого персоналу, нашого відділення. Продовжувалась планова наша робота, забезпечення анестезіологічних, анестезіології під час якихось хірургічних втручань, проведення роботи планової в відділенні інтенсивної терапії. Ось це відбулося як, ну, дуже раптово, тут немає що прокоментувати. Ось, але з позитивного більша кількість нашого персоналу, персоналу нашого відділення відреагувала, ну, можна сказати, якось більш очікувано, як там, для мене або для більшості наших людей, тому що всі дуже зібрались і робили свою роботу задля допомоги нашим пацієнтам, які в той час знаходились у нашому відділенні. Їх потрібно, їх потрібно було транспортувати в інші лікарні міста Києва. Ось, і одночасно ми намагались допомогти в місці самого прильоту, тобто розбирання, надання якоїсь базової допомоги і всього іншого. Дуже складно сказати, як повинен відреагувати під час такої ситуації будь-який медик, тому що у всьому світі, на жаль, я там при свої, на своїй пам'яті не знаю таких ситуацій, коли прямо у лікарню в посеред дня прилітає ракета і призводить до такої трагедії. Ось, але можу сказати, що з того досвіду, який ми отримали, це, мабуть, добре, тому що <laughs> насамперед тепер ми знаємо, чого ми можемо очікувати, ми підготували ще більше, ось, тому що це все продовжується, і ми повинні працювати в тих умовах, в яких ми є. І в тому числі надавати цю високотехнологічну допомогу, за яку ми з вами вже проговорили.
Пане Станіславе, я вам вдячна, вам і вашим колегам за незламність і за те, що ви рятуєте маленьких українців. З нами на зв'язку був Станіслав Школьний, керівник відділення анестезіології та інтенсивної терапії з ліжками екстракорпоральної терапії з виїзною бригадою лікарні «Охматдит». Дякую вам.